Ну, що сказати, буває таке, що коли робиш розклад, а там прямо по пунктах нічого не світить, ніхто не подзвонить, ніхто нічого не дасть. Ну, в общем, якесь сплошне ні. А клієнтка така сидить і думає: угу, поняла. Ну, не вийде так, значить, зробимо інакше. Зробимо по-своєму. Бо ми ж з тобою не з тих, що сіли і будемо плакати у подушку. Ми з тих, хто піднімає свою прекрасну дупку і поїхали. Як я оце на мопеді їду. Приїхала на природу трошки заземлитися. Ну, от, значить, продовжуємо про клієнтку. Вона пішла, пробила, подзвонила, написала. І що ви думаєте? В неї все вийшло. Бо коли ти дієш, то і всесвіт підтягується. Ти робиш крок, і тобі назустріч теж щось іде. А потім вона мені пише, дзвоне і така каже: "Алло, привіт, у мене все вийшло. Я ж зробила не так, як в розкладі виходило, а все наоборот". І каже мені: "Ти крута". Я кажу: "Та це не я крута, це ти крута. Просто карти тобі дали поштовх, а все остальне то твої дії. Бо таро насправді це не про те, що все, життя кончилося, йди ридай. Таро це як маячок. Отут буде важко, сюди йди, а сюди краще не йди, тому що, ну, тут там нічого не вийде. Просто тобі потрібно зробити правильний вибір і прийняти правильне рішення. Так що, якщо ти хочеш не просто почути правду, а такий собі, знаєш, трохи волшебний пендель для старту, то пиши, дзвони, я тобі його організую. Мягко, але чотенько. І все в тебе вийде.